eHealth – це національна екосистема цифровізації медицини в Україні. Цифровий простір охорони здоров'я об'єднує мільйони пацієнтів, понад 480 тисяч медичних та фармацевтичних працівників, які щоденно працюють з електронними інструментами, IT-системами та реєстрами даних.
Серед найбільш популярних сервісів – електронні лікарняні. Впровадити їх намагалися майже 10 років, і завдяки спільній роботі нам це вдалося. Електронні лікарняні – це крок назустріч людям. Якщо раніше пацієнти збирали низку паперових довідок, печаток, то зараз система усуває складнощі та бар'єри. Лікарі лікують, люди одужують, а роботодавці бачать необхідну інформацію, і людина отримує виплати без затримок. До того ж, реформа має антикорупційний ефект.
Впроваджено цифровий сервіс при народженні дитини. Насправді, понад 2 роки назад запрацювали медичні висновки при народженні дитини. Це дуже зручний інструмент для наших українців, які замість того, щоб бігати по державних інституціях за паперовими довідками, можуть скористатися в онлайні понад 9 адміністративними послугами і приділити, безумовно, свій час новонародженій дитині.
Під час війни було впроваджено нову систему розширеного неонатального скринінгу на 21 захворювання для новонароджених всієї країни. Ця система дозволяє виявляти рідкісні захворювання до того, як хвороба проявилась, і призначати відповідне лікування для забезпечення високої якості життя дітей. Всі процеси автоматизовані. Інформаційна система, яка забезпечує неонатальний скринінг, повністю інтегрована в електронну систему охорони здоров'я. Це дозволяє швидко обмінюватись інформацією і між центрами неонатального скринінгу, і надавати інформацію про його результати всім лікарям нашої країни.
Пандемія COVID-19 принесла чимало викликів для всього світу. В Україні Міністерство охорони здоров'я, Національна служба здоров'я, Мінцифра та бізнес швидко побудували інфраструктуру для отримання ковід-сертифікатів. Україна стала першою країною за межами ЄС, яка увійшла до мережі цифрових довірчих послуг та отримала визнання ковідного сертифікату на міжнародному рівні. Таких країн 60. 13 мільйонів пацієнтів – це не просто статистика, це рівень довіри до державних сервісів.
Уже 5 років в Україні діє програма «Доступні ліки». Пацієнт може отримати препарати безоплатно та з частковою оплатою з використанням електронного рецепта. У програму входить понад 500 найменувань лікарських засобів та медпрепаратів. Нею скористалися понад 4,5 мільйони українців.
Через війну збільшується кількість людей, які отримали травми та ампутації. Після отриманих травм всі вони потребують відновлення. До реабілітації пацієнта залучені фахівці мультидисциплінарних команд, а весь процес фіксується в електронній системі охорони здоров'я. Завдяки використанню міжнародної класифікації функціонування облік реабілітаційної допомоги здійснюється єдиною міжнародною мовою реабілітації.
Завдяки електронній системі охорони здоров'я ми маємо можливість накопичувати медичну інформацію про пацієнтів, до прикладу, електронні направлення, госпіталізація, імунізація, лабораторні дослідження, діагностика. Всі ці дані зберігаються дуже надійно, і всі ці дані в тому чи іншому закладі пацієнт ними може скористатися.
Сучасний лікар має низку викликів та завдань, тому цифровізація – це не просто тренд, це необхідність для підвищення оптимізації роботи, для покращення взаємодії з пацієнтом і, найголовне, для підвищення ефективності медичної допомоги.
Для пацієнта це можливість позбутися паперових сувоїв, які зазвичай зберігаються вдома або в різних медичних закладах.
Для всіх вже стало звичним отримувати медичні послуги, застосовуючи цифрові рішення. Записатися до лікаря, отримати рецепт чи проконсультуватися з лікарем з іншого міста. Сучасні технології, попри відстань та перешкоди, роблять медичні послуги зручними та доступними. Попереду нас чекає перемога та нові цифрові рішення в галузі охорони здоров'я.
В Україні держава та бізнес спільно будують ринок digital-послуг. Конкуренція дає поштовх появі нових сервісів та технологій на ринку України.
Ми впроваджуємо новітні технології, переходимо від ручного збору даних до автоматизованих модулів та машинного навчання, що в свою чергу призводить до покращення системи охорони здоров'я загалом. І, зокрема, це відображається на системі державних медичних закупівель та ланцюгах постачання. Використання сучасних IT-рішень дозволяє ефективно планувати закупівлі, зробити значну економію по відношенню до очікуваної вартості на закупівлях ліків, медичних виробів та обладнання. Таким чином, ми зменшуємо навантаження на державний бюджет.
Чому нам вдалося?
В умовах війни та обмеженості фінансових ресурсів команда, яка турбується розвитком електронної системи охорони здоров'я, жодної своєї цілі не відклала на потім, тому що саме експертна донорська підтримка допомагає нам розвивати електронну систему охорони здоров'я, її інструменти та інші компоненти.
Приватне та державне партнерство – це те, що дає величезний поштовх розвитку електронних медичних сервісів в Україні.
Для Національної служби здоров'я України є надважливим завданням забезпечити ефективність використання коштів. І все наше фінансування при закупівлі медичних послуг, воно засноване на даних електронної системи охорони здоров'я, що дає можливість забезпечувати прозоре фінансування медичних закладів в Україні.
Централізоване рішення – електронні медичні картки пацієнтів, що зберігаються в єдиному захищеному місці.
Постійна увага до інтероперабельності та якості даних.
Всеохопність. Ліцензуванням передбачена робота з електронною системою охорони здоров'я і для приватних медичних закладів. Перехід триває.
Як для лікарів, так і для пацієнтів надзвичайно важливо розуміти, як користуватися електронними сервісами, які ми розвиваємо в медичній сфері. Тому в Національній службі здоров'я України задля такої комунікації створена Академія Національної служби здоров'я України, яка дуже оперативно, актуально надасть всю інформацію про зміни, які відбулися в електронній системі охорони здоров'я.
Профільна експертиза, залучення громадських та медичних експертів.
Щодня мільйони українців отримують медичну допомогу та безпосередньо взаємодіють з eHealth. Спільно ми створюємо цифрові системи та інструменти, що дозволяють медикам та державі ухвалювати правильні рішення для кращого здоров'я всіх громадян. Спільно з вами та завдяки вам ми продовжуємо цифровізувати та розвивати технології здоров'я. Технології, які допомагають українцям бути здоровішими. Дякуємо.